Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго всім дня, друзі! Ми збираємось до школи і навчаємось щодня. Якщо граємо, то в навчання. Грає в школу дітвора. Зібрались у лісі звірята – лисиця, вовк, ведмедик, зайчик та білочка. І домовились, що будуть разом готуватися до школи. Ой, білочка, як же ти будеш у школі вчитися? Ти все стрибаєш та стрибаєш, хвилювалася за подружку лисичка. Не знаю, відповіла білочка, я й справді не можу всидіти на місці спокійно. Нічого, заспокоїв її зайчик. Там, кажуть, будуть перерви. Ось на них і пострибаєш. Так бо весь час вчитися і сидіти за столами ми не зможемо, втомимось. Тому вигадали перерви, пояснює зайченя, на яких можна відпочити, пограти. Поживемо, побачимо, сказав ведмедик. А зараз разом будемо готуватися до школи. У кожного з вас світла голова, і ви знаєте різні слова. Тож увагу майте і разом відповідайте. Друзі, кличу вас пограти. Назвіть одним словом те, що ви бачите на картинці. Дерева, квіти, комахи, тварини, овочі, фрукти, посуд, меблі, іграшки, взуття, одяг.
риби.
Ми чекаємо з нетерпінням на найкращий наш урок. Будем вчитися сумлінно, хоч який буде урок.
Пограємо в гру «Закінчи речення». Я починаю речення, а ти продовж, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Тож увага! Найпершими навесні зацвітають білі ніжні підсніжники. По подвір'ю ходить рудий пухнастий кіт. По квітучому дереву повзає товстий смугастий джміль. На городі ростуть довгі зелені огірки. На кущі висять великі червоні помідори. Хлопчик їсть солодку варену кукурудзу. Згадаємо, що їв хлопчик? Хлопчик їв солодку варену кукурудзу. Хто ходив по подвір'ю? По подвір'ю ходив рудий пухнастий кіт. Що росло на городі? На городі росли довгі зелені огірки. Хто повзав по квітучому дереву? По квітучому дереву повзав товстий смугастий джміль. Що зацвіло найпершим навесні? Найпершими навесні зацвіли білі ніжні підсніжники. Що висіло на кущі? На кущі висіли великі червоні помідори. Браво! Ви молодці! Розглянь уважно і запам'ятай усі іграшки. Машинка, ведмедик, лялька, робот, м'ячик, кораблик. Якої іграшки не стало? М'ячика. Запам'ятай усі іграшки. Якої іграшки не стало?
Ляльки. Розглянь уважно і запам'ятай посуд, зображений на картинці. Склянка, чайник, чашка, тарілка, каструля, сковорідка. Якого посуду не стало? Чайника. Запам'ятай посуд, зображений на картинці. Якого посуду не стало? Сковорідки. Тренуємо увагу та мислення. Весело граємо. Правильно відповідаємо. Скільки крил у карася? У карася немає крил. У нього плавці. Скільки крил у поросяті? У поросяті немає крил. У нього ноги. Скільки ніг у котика? У котика немає ніг. У котика лапки. Скільки крил у індика? У індика два крила. Скільки рук у їжачка? У їжачка рук немає. У нього лапки. Лиска кличе всіх підійматись і до руханки приєднатись.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, вправо вліво лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Продовжуємо в школу грати. Мислення будемо розвивати. Запрошую скласти логічний ланцюжок. Називемо предмети: лійка, замок, ключ, чашка, чай, квітка. Називаємо пари предметів. Лійка, квітка, ключ, Замок, чай, чашка. Називаємо всі зображені предмети. Ялинка, вогонь, сонце, шишка, дрова, окуляри. А тепер називаємо пари предметів. Ялинка, шишка, сонце, окуляри, дрова, вогонь. Назвемо, що зображено на дошці: фарби, листок, парасолька, пензлик, дерево, хмарка. Називаємо пари, фарби, пензлик, парасолька, хмарка, дерево, листок.
Ще не раз будемо в школу грати, увагу, мислення і пам'ять розвивати. А зараз до наступної зустрічі, друзі! До побачення!